Дивіться, які умови в нас.
В першу чергу.
Що там народжувати страшно. Те саме, раді Бога.
Ну чого це страшно? Я б не сказала, що страшно. Тетяна Андріївна, ну ви вже теж
Так, Тетяна Андріївна скаже,
Так,
так.
ви всі говорили вже.
ремонтів немає. Так? Ну які там ремонти?
Як немає ремонту? Та про що ви розказуєте?
Говорить Тетяна Андріївна, будь ласка.
Хай будуть умови, хіба це я проти? І хай пологовий буде, я зовсім не проти.
Ну, в нас умови не саме гірше.
Хай существує, тільки хай кандидати, депутати, вони тільки сьогодні проснулися, що такий стан у нас.
Хто це вам сказав?
А в нас так, в дитячому відділенні ліжок немає, оті такі, що скачуть сітками до підлоги. Подушок нема, одіял немає, все поломане, там ще й воду виключають ночі. Да що це таке? Прийшов серед ночі по ургенції, чи кесарево у вас, чи операція в хірургії, води немає.
Як це так? Води немає?
По місту виключають воду?
Ви що думаєте, що якщо всі сплять, то і ми спимо?
Не знаю, я живу.
Знімаємо.
Води немає. З 12-ї години до 5:30 води немає.
Говоріть, говоріть, говоріть.
Да, якщо ми, наприклад, якщо кажу, ви всі тихенько, якщо ви спите, то не думайте, що всі сплять.
Будь ласка, слухайте, послухайте всі.
Є в людей діти малі, є лікарня, де треба в туалет сходити, є операції, де треба помитися, підмитися, Боже, я таке слово сказала, але це медичне.
Все правильно, правильно.
Ви з цього починайте, а не тільки в квартирі і не тільки в спеціалістові. Да, вони необхідні, а це умови. Ми ж теж люди, ні умивальників в палатах нема. В Романові який пологовий будинок відкрили, який? З усіма удобствами. А в нас що?
Але ж мовчали, ніхто ж це не озвучував.
Душа, один душ на пологове відділення. Роздітися дівчатам немає де.
Чого ви мовчали, Наталя Сергіївна?
Як мовчав?
Ну, а хто про це? Ви писали це кому-небудь?
Тоді питання вже до Наталі Васильівни.
Ви зверталися?
Наталя Васильівна, у мене
Ідемте, ідем, ідем.
І дитяче...
питання, а чому ці питання виникли зараз при закритті і скільки було подано до обласного відділу?
Так, ідемо дивитися, то, що
Розумієте?
Так.
Тетяна Андріївна.
Чекайте, чекайте, ні, ні.
Ні, ще хай скаже, хай скаже.
Так, я ще хочу сказати за дитяче відділення. Будь ласка, теж зверніть увагу, тому що там ні в одній палаті нема умивальників. Одна ванна з тим бойлером нещасним. Оце подивіться.
У нас умови бажають бути кращі по всім відділенням.
Вікна, які дують, і все таке.
Наталя Василівна, всі роки я не бачу після кого.
А
Хто останній у нас був депутат серед лікарів? Давайте згадаємо. Я вже й забув.
Я й була. Остання.
А ви в районі кого? Хто останній у нас був депутат серед лікарів?
Я й була.
Я не був. Я не був.
Вряд ли кто-то из вас может этим похвастаться. И я не могу.
Все пропало.
Я й була. Остання.
А